Як правильно працювати з банками в Штатах? Тому що всі думають, що там все буде літати, всі ж надивились фільми про те, що е, мільйон доларів, три кнопки нажав, гроші полетіли і моментально прийшли, у всіх все прямо красиво зійшлося. На жаль, такого не буває. Попередньо треба готуватись до того, щоб робити великі вихідні платежі. А насправді американські банки не ставлять питання, коли гроші заходять на рахунок, але коли гроші йдуть з рахунку, то банки досить часто блокують рахунки для перестрахування, того, що дійсно ви зробили цю операцію або ініціювали цей платіж. А вони можуть до вас, банкіри можуть безпосередньо до вас подзвонити або прислати лист на електронну пошту про те, що зв'яжіться з нами для підтвердження там певних деталей по операції. Варто в перший же день, а найкраще в перших декілька годин після отримання цього дзвінка або смс-ки передзвонити в банк за вказаним номером телефону, пройти верифікацію, тобто банкір має переконати, що дійсно це людина, яка розпоряджається цим банківським рахунком, дати відповіді на секретні питання, номер рахунку, номер податковий, можливо, там ще якісь сек'юрні питання будуть. І після того потрібно буде банку надати деталі про операцію. Кому ви платите, яку суму платите, в якій валюті платите, яка ціль цього платежу. Тому що досить часто наші клієнти, на жаль, не вказують зрозуміле призначення платежу. Може йти оплата на декілька сотень тисяч доларів, і в призначенні просто буде інвойс, номер такий. Для банку це незрозуміло, це є ризиковою транзакцією, відповідно, банк автоматично блокує цей платіж. Тому обов'язково рекомендуємо нашим клієнтам, коли вони ініціюють проведення платежу, обов'язково вказати назва товарної позиції, за яку йде оплата, інвойс, номер, як посилання первинного документу, або номер договору, згідно якого йде оплата за послугу або за товар. Треба зрозуміти, що банкіри, коли дивляться на платіж, для того, щоб його верифікувати, вони мають зрозуміти, кому ви платите, за що ви платите і як часто будуть йти платежі. Тому досить часто нові банківські рахунки потерпають від того, що банкіри досить часто їх блокують, і треба майже кожну транзакцію підтверджувати голосом по телефону з банкіром. І потрібно давати відповіді на елементарні питання. Кому заплатили, за що заплатили, чи будете в майбутньому платити цьому контрагенту, яким чином ви отримали інвойс або договір, як ви отримали інструкцію на проведення платежу. Ви її отримали на електронну пошту, чи ви отримали її в WhatsApp, чи ви її отримали в Telegram, чи проговорили ви ці банківські реквізити з вашими партнерами, хто буде отримувати гроші, тому що досить часто шахраї можуть змінювати ці банківські реквізити, отримуючи доступ несанкціонований до ваших чатів, до ваших електронних пошт. Тому банкіри в першу чергу діють в інтересах свого клієнта, переконатися, що дійсно цей клієнт ініціював платіж і хоче, щоб цей платіж був здійснений. Тому що гроші, коли вийдуть за межі банку, на жаль, їх банкіри вже не зможуть повернути, і це вже буде зовсім інша процедура. Тому, коли відкрили банківський рахунок, ваша історія з банком лише починається. І треба бути готовим до того, що з банком треба продовжити комунікацію. Більше того, американські банкіри можуть просити вас раз в півроку з'являтися в офіс банку для того, щоб перевірити, що ви, як вони люблять казати, in good standing, що ви живі, здорові, дійсно це ви розпоряджаєтесь цим банківським рахунком, і ви дійсно розумієте, що ви робите. Регулярно банкіри можуть запрошувати вас для того, щоб продати якісь свої додаткові банківські продукти.
Класні історії є з американськими банками, коли банкіри пропонують кредити для клієнтів. Це можуть бути кредитні картки з високими овердрафтами, це можуть бути кредитні картки для компанії. Іноді це можуть бути навіть операції з торгового фінансування, коли банк може надати кошти з досить низькими відсотками для купівлі товару в сезон, що досить актуально є для наших клієнтів, які торгують онлайн. Тому робота з банками – це не просто відкрили рахунок і пустили по вітру. На жаль, ні. Треба постійно правильно все працювати. Треба слідкувати за те, з яких ай пі-адрес ми заходимо <clears throat> в інтернет-банк. На жаль, або на щастя, банкіри не відслідковують, звідки їхні користувачі заходять в інтернет-банк, звідки вони логіняться, з якої країни. Якщо їхній клієнт заходить за один день з декількох різних континентів, для банку це ризик. У них є бот, який автоматом видає <clears throat> сигнал про те, що тут є ризиковість. Людина півгодини назад була в Україні, зараз людина вже у Франції або в Америці. Є ризик, такого не буває. Давайте заблокуємо рахунок, поговоримо з цією людиною по телефону, як так відбувається. На жаль, технічно це буває. Тому робота з банками – це постійний контакт, це контроль електронної пошти, мобільного телефона. Іноді це пізні дзвінки, а потрібно в одинадцять-дванадцять ночі по Києву підняти трубку від менеджера з банку, дати відповіді на його питання. Якщо цього не зробили, <clears throat> рахунок буде заблокований, гроші нікуди не підуть. А якщо контрагент не отримав гроші, відповідно, він не може відвантажити товар або надати послугу. А на наступний день, коли ми самостійно дзвонимо в банк, процедура дозвону в банк, на жаль, досить набагато довша, ніж коли до нас поступає вхідний дзвінок від банку. Тому що нам потрібно пояснити менеджеру, до кого і з якої причини ми хочемо перезвонити, надати всі верифікаційні дані, і це може тривати іноді більше однієї години. Звичайно, це все триває англійською мовою, тому тут треба орієнтуватись і вміти правильно з ними говорити. Насправді, відносини з іноземними банками – це досить таки особистісні відносини, коли ми ведемо бізнес і ми не проживаємо в країні, де ми відкриваємо банківський рахунок, то нам треба мати тісний контакт з нашим банк-менеджером, з тою людиною, яка може нас підстрахувати. На жаль, не завжди ми можемо приїхати в банк найближчим часом. І якщо банк заблокував вам рахунок, то вам треба, ну, максимально швидко зібратись, прилетіти в Америку, в Нью-Йорк, в Чикаго, в Майамі, для того, щоб зайти у відділення банку. Дуже класно мати гарні відносини з менеджером банків, тому коли ми приїжджаємо на зустрічі з такими банкірами, потрібно зробити їм якийсь презент. Як каже в мене один клієнт, краще маленька шоколадка, ніж велике дякую. Те, що можна фізично відчути. Менеджери теж розуміють, що це гарні людські відносини, з такими людьми варто підтримувати стосунки. І це не про взятки, це просто для налагодження гарних людських відносин. Для того, щоб в майбутньому вас хтось міг підстрахувати. Якщо вас там заблокували рахунок, то менеджер міг там з своєї сторони вам підказати, як правильно обійти цю заборону, розблокувати рахунок і відтягнути вашу зустріч, можливо, там на тиждень, на два. Але в будь-якому випадку постійно треба планувати, можливість відряджень за кордон. Ми надаємо таку послугу з відкриття банківських рахунків, супроводу, і досить часто у нас були випадки, коли клієнт або навіть ми майже щотижня літали в Нью-Йорк на розблокування рахунків, ну, тому що клієнт там не підняв вчасно трубку, або банкіри досить пізно подзвонили. І це банк тригерить, банк блокує рахунки, а потім каже: ну, давайте ви, напевно, до нас приїдете, ми з вами поговоримо вживу. Приїжджаєте, говорите те ж саме, що могли говорити по телефону, ви проговорите вживу. І дорога з Києва прямим рейсом до Нью-Йорка була дев'ять годин, а зустріч в банку тривала цілих десять хвилин. Тому для економії свого часу варто мати на увазі, завішуємо платежі після шостої години вечора по Києву, це якраз обідній час у Нью-Йорку, і ми очікуємо години до одинадцятої, до дванадцятої вечора, що до нас може поступити вхідний дзвінок від банку про те, що дайте нам, будь ласка, підтвердження, що ви ініціювали платіж там на стільки-то мільйонів на такого-то отримувача. Тому за такими речами варто слідкувати і досить серйозно відноситись. Тому що, знову ж, перельоти – це час, це витрати, це, ну, це все впливає на швидкість ведення бізнесу.
Боже, це так звучить, як наче відносини, знаєте, типу, подружні якісь відносини з банком. Ти маєш дружити, ти маєш холіть, ти маєш чекати і тому подібне.
Такі стосунки мають бути всюди в бізнесі. Насправді, такі стосунки мають бути з банком, з постачальниками, з сервіс-провайдерами, тому що вони всі допомагають вам заробити гроші. У нас є такі веселі історії клієнтські, коли клієнти налагоджували дуже гарні відносини зі своїми постачальниками з Китаю, і їх постачальники завжди запрошували, що приїжджай до нас на виробництво, побачиш, де ми виробляємо для тебе продукцію. І один клієнт нас розказував таку історію, що у нього не вдавалося ніяк вилетіти в Китай, <clears throat> а в нього знайома там полетіла. Він позвонив до своїх постачальників, каже, у мене знайома буде там, ну, от якщо, ну, якщо можна, то вона би зайшла, подивилась на виробництво, мені скине відео і з вами познайомиться. Знайома була дуже шокована тим, що її зустріли в аеропорту на лімузині, поселили в п'ятизірковому готелі в якомусь люксовому номері, і ну, прям все було там all-inclusive. Тобто такого ніхто не очікував. Це є показником того, які стосунки вибудовують там наші підприємці зі своїми постачальниками, не зустрічаючись при цьому ні разу. Але, тим не менше, є великий рівень довіри, є розуміння, що це адекватні люди, з якими всі заробляють гроші, і приємно просто мати стосунки. Тому ось такі невеликі подарки або великі подарки, вони підкреслюють серйозність намірів на ведення бізнесу в довгий період часу.